У цьому випуску ми збираємо мільйон на З С У на перепродажі авто. Сьогодні у випуску Юрій та Володимир в пошуках нового авто для перепродажу. Хто у нашій команді? Юрій, Володимир та оператор Ляна.
Ручник навіть тримає. Вона дуже страшна.
Зараз ви можете побачити огляд на Suzuki Swift. Це авто гниле, в ньому розбите лобове скло, жахливий стан та плюс-мінус воно як «Жигулі». Далі ми відправляємось у Червоноград.
Ну тут мені дуже подобаються оті всякі е, дороблення у виді цих. То подушки стріли.
Подушки стріляні?
То подушки вистрілили тепер.
Ага.
Ну що я можу сказати? Не топ за свої гроші. Далеко не топ, далеко, але є ручка така.
Та це ліфтбек. А що, по ударах було щось? Ти не, не дивився?
Неохота.
Все ціленьке. Та її треба просто помити. Вона брудна вся.
І все?
Помив і в продаж.
Від'їжджає.
Я чесно точно не
Ти зняла то, як він заглох. Клас. Володимир собі придбав лайбу.
Що то пищить? Ремні чи що?
Е, так.
Вона йому дуже сподобалась. Що ж, нова тачка у Володимира. Це буде його особиста машина. Він буде на ній кататися цілий час, хоче на ній таксувати, каже, що зробить свій кондиціонер і буде на ній завжди їздити.
А також там були й інші авто, які ми також оглянули, проте вони нам не підійшли.
Це, це просто машинне пекло або чистилище. Вони тут вже всі помирають і завершуються. О! Приїхала.
Ми були готові забрати це авто, так як ціна нас повністю влаштовувала, виглядала вона досить непогано і був маленький пробіг. Проте була умова, щоб авто закривалося, і тому ми її не забрали.
Нічого, напевно, з того не буде. Сперу ще глянемо зараз.
Чисто, щоб був контент. Ну, просто подивитися на всі машини, які сюди заїжджають і виїжджають.
Ну,
Тут Peugeot сама шикарна машина, яка заїхала, то наша.
то, то кінцева вартість вже, не знаю, ну, такі машинки вже доживають свого і не знаю, що з ними.
То, то чистилище, то вже на запчастини, що, що тут можна взяти? Е, взяти частину на, на запчастину.
Ні, ну типу так в поле їздити по, по картоплі.
Ось. Geely сі кей, чудовий варіант. Думаю, тисяча чотириста десь теж стоїть.
Стоїть, ну а за сімсот десь взяли.
Була гнила і зашпакльована. Дуже гарно, до речі, там зашпакльована машина біля Peugeot. Підзнімеш. Це чотирнадцятка чи дванадцятка. От мені шпакля сподобалось. А це отак видно, що хлопці мають цей. Це отам з того боку.
Масло ти не дивився, є тут?
Дивився, є, чисте.
Антифріз є, так?
Є антифріз, не антифріз, є вода.
О!
В чудовому стані.
Боже, тікаймо, тікаймо.
Від... Ві... Відео того не передає, я думаю. І не передасть.
Відео дуже гарно.
Але нічого ще не було смердюче, то хоч плюс. Все страшне, дуже.
Ну, ну але що ти хотів за ті гроші?
А що ти хотів? В принципі, за...
Так, так диктує умови ринок, ну, типу, це не, не машини винні, це ринок. Ну, типу, були би вони, ну, вони реально так не коштують. триста-чотириста доларів, ну, типу, до, до сімсот всі машини. Але просто ринок каже, що от має бути ціна тисяча, тисяча п'ятсот за корито. Але стартер добре крутить, маслає потужно.
І по дорозі в наступну локацію ми зустріли автоплощадку та вирішили
Ну, її треба теж малювати, тушувати.
Та і он ржавці, ржаві, ржаві ті, ржаві.
оглянути авто, яке там пропонують. І нам воно не підійшло, так як ціна не відповідала стану.
Та. Та й лак весь поліз.
Ну то та, треба дверки перетягнути, тут кусочок даху, хімчистку і... Ми вас вітаємо у славетному місті Жовква. Нарешті ми сюди доїхали. Зараз будемо оглядати Passat, ставочка на нього, фотографії. І що? Наші попередні огляди завершились неуспішно, як ви вже зрозуміли. По Джагі ми вирішили, що не вартує його брати, хоч в принципі.
Вона не закривалась. Якби вона закривалась, ми б її взяли.
<laughs> Та там була умова, щоб вона закривалася. Ну і все. Вітаємо у Жовкві.
І ми добираємось нарешті до Passat бе чотири кузові. Боже, я так розказую, якби ми його вже купили.
Машинка мальована, свіженько мальована.
Зустрічайте.
Чому подекуди з балончика. Не лакована.
Ну, вм'ятина він мені казав, що по кузову є.
А, то вона вся з балончика просто передута. Так і ми ліпше вже малюємо, я тобі скажу.
Ого! Ну, а що він казав, що той? Що дивіться по кузову. Дах помнутий. На фотках виглядало краще.
Ну, ну все ясно.
<laughs> Що, ні?
Ми її брати не будемо. Зроблена вона так, якби ми колись робили два роки тому. З балончика, чорний відсвіжили чорним, червоний відсвіжили червоним.
Ти ще шпаклівки підіклали трохи.
Але просто як так? Ну, типу, повністю з балончика, тут нема лаку.
Нема взагалі лаку?
Ні, то де ж це лак? То балончик. Два балончика.
Мені здається, що є лак, але дуже хреново покладений, во подивись по стойках навіть. Бачиш?
Угу. Ну так.
Просто лаку поклали один шар, де воно стекло.
Та то теж балончик лаковий був. То теж лаковий балончик був.
А, може бути. До речі, може бути. То що, ми її брати не будемо, ні?
Не, не, можна навіть не чекати. Ще на дно можеш подивитися, чисто для цікавості, що там робиться.
А, та я вже бачу, що той. То по кутах видно, по порогах, бачиш? Ну, на фотках взагалі пушка виглядає.
Ну і супер.
Продажу. Можливо, майбутній покупець буде задоволений.
То буде дивитися отак. І вже не вистачило їм на наперед там це. От.
Ну що? Ну що, тут ми вже побачили. Ви вже побачили скільки? чотири-п'ять оглядів. І їдемо зараз на останнє, на що?
На Авео. Теж червоне, такого приблизно кольору. Тільки там треба буде малювати. Тут вже зробили все хлопці, а там надіюся, що нічого такого не робили. До зустрічі!
Не переключайтеся. <laughs>
І остання на сьогодні машина – це Chevrolet Aveo. Стакани в ній гнилі, вони переварені, проте переварені так собі. Ми запропонували свою ціну, так як виглядала вона досить непогано, проте продавцю вона не підійшла, тож ми її також не забрали. А на цьому все, тож не забудьте поставити лайк та написати коментар. Також підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нових відео. А я нагадую, що ви були на каналі Краща Швидкість. До зустрічі!
В наступному випуску ви побачите.